Привіт, Марія. Я чула, що ти почала вирощувати лаванду. Як у тебе справи? Привіт, Анна. Так, я справді вирощую лаванду, і це просто чудово. А ти коли-небудь думала про це? Так, я завжди мріяла мати свій маленький лавандиний куточок, але не знаю, з чого почати. Не переживай, це не так складно. Перш за все, потрібно вибрати правильне місце. Лаванда любить сонце, тому найкраще садити її на відкритій ділянці. Зрозуміла. А що з ґрунтом? У мене на ділянці досить важка земля. Це не біда? Лаванда любить добре дренований ґрунт. Можеш додати трохи піску або перліту, щоб покращити дренаж. Вона не любить застою води. О, цікаво. А коли краще садити? Найкраще навесні або восени. Я зазвичай саджу навесні, коли вже мине загроза заморозків. Так, вам й не вкорінитися до літа. А як часто потрібно поливати її? А у мене, звісно, потрібно поливати частіше, поки рослина не вкорениться. Але потім лаванду можна поливати рідше. Вона не любить вологу. Це добре знати. А як щодо підживлення? Чи потрібно це? Лаванда не потребує багато добрив. Я використовую органічні, але не переборщую. Вона краще росте на бідних ґрунтах. Дякую, Марія. Ти так допомогла. Я вже уявляю, як буду сидіти в своєму лавандиному куточку з книжкою. Це буде чудово. І не забувай, лаванда ще й приємно пахне. Якщо тобі знадобиться помога, просто дай знати. Обов'язково. Тепер я з нетерпінням чекаю, коли зможу почати.